Всім привіт! Сьогодні до мене приїхала така цікава річ, це як пружинний стартер до тяжкого мотоблока, до дизельних двигунів, які мають рідине охолодження. Приїхав цей стартер з інтернет-магазину «Мій мотоблок». Прислала мені його Настя. Ну а ми з вами зараз розберемося, як він працює та як його підключити до двигуна. Сам стартер дуже потужний, ось так він виглядає. Вага його 25 кг. Уявляєте, який він важкий. Так, це його ця сторона. І з цієї сторони зараз вам покажу. Ось такий барабан відлитий. Тут встановлена пружина. Та пружина, яка і повинна заводити двигун. Ось яка ширина, бачите? І ось так воно все виглядає. Ну і тут видно ось пружина. Зараз я вам приближу та покажу ближче. Так. З такою вагою я його навіть підняти не можу, щоб вам показати. Ну, я думаю, вам буде видно. Я ось так покручу на столі. Ну, ви подивитесь. Так, ну ось так він виглядає. Бачите? Потужний, потужний агрегат. До цього стартера в комплекті йшла отака масленка. Далі кріплення. Оце верхнє кріплення, бачите. І ось нижнє кріплення. Ось так воно виглядає. Вал і вал зі шліцами. Так, ну і набор. Набор болти, гайки. Ну і тут побачив пружина возвратна і тросик. Ну, тросик, мабуть, я трохи не розібрався, мабуть, щоб його зв'язати з рычагом декомпресора на мотоблоці. Так, це така комплектація. Як він працює? Немає ніде ніякої інформації. Добре, що положили ось таку інструкцію. І бачите, на картинці вам буде видно двигун, і він встановлюється спереді двигуна напроти заводної ручки. Тобто там, де ми заводимо вручну мотоблок, повинен стояти напроти оцей стартер. Зараз я вам все покажу. Так, одне є но. Одне є но, це те, що він йде на мотоблоки, на двигуни від 15 кінських сил. Все на китайському, мені довелось оце все переводити, щоб трохи розібратись. Якби не оця книжечка, було б важко. Так, ну що я вам ще покажу? А ну і все. Як він виглядає всередині. Буде вам видно шестерні.
Ну, ось так, я думаю, видно буде. Ну і все, більше тут нічого і не видно. Як бачимо, двигун, мототрактор, трицикл і мотоблок. Це куди він підходить. Так, з цим розібралися. Так як цей стартер йде до двигуну від 15 кінських сил, то заводна ручка тут трохи інакше. Якщо взяти мій мотоблок Кентавр 10 кінських сил, 8, 12, у нас іде ось така ручка, трубкою, скажімо, зроблена, то на потужних двигунах там йде ручка як вал вже. Що я зробив, щоб я зміг покрутити? Так як в мене вже є сварка Vitals, я зробив ось такий переходник, дивіться, трубка. І ось такі поробив з болта, щоб цеплялись зацепи. Ось так вставляється в ручку. О. І тепер ця в мене ручка, вона вже як вал. І тепер ми можемо вставляти його в цей стартер і накручувати пружину. Ось, бачите, да? Цей вал для того, щоб накрутити пружину. Я накручувати не буду поки пружину. З цим розібралися. Далі, як його встановити на двигун. Тут стоїть ось така резинова заглушка. Зараз я її зніму. Ось, зняв, бачите. Так. Як його підключити до мотоблока? Саме цікаве. Значить, дивіться. З цієї сторони у нас є вал, який іде шліцевий. Я думаю, вам видно. Так, далі. Далі у нас є ось такий вал шліцевий, який ми вставляємо сюди. Ось, вставили. І далі, щоб його подружити з двигуном, треба зняти на двигуні кришку праву і замінити вал. Ось, іде отака штука. Всередині також шліци. І ось такий вал. Його треба замінити. Тут також нарізано форму спіралю, щоб масло вертало назад. Ну, все як повинно бути. Ось, знімаємо кришку, міняємо вал, ставимо назад все. І ось так ми його будемо стикувати. Бачите? З двигуном. Клац. І ми його вже подружили. Ну, скажімо так.
Так, далі. Тут також є під ручку, щоб заводити. Ось я вам показую. Так, щось я трохи. А, все, не тою стороною трохи. Все, бачите, під ручку зроблено, щоб можна було завести двигун. Ось. Але дивіться, як вони цікаво зробили китайці. Ось так воно у нас буде стояти до двигуна. А з цієї сторони дублікат зроблений цієї ручки, який повторюється. Тобто, якщо пружина не спрацювала або щось зламалось там, ми можемо вставити ручку ось так і завести наш двигун. Сам вал оцей, він крутиться легко, дивіться. Взагалі легко крутиться, видно, що тут два підшипника, вал встановлений. Він відключений від цієї всієї системи, яка повинна заводити двигун. Далі я вам покажу, як працює сам механізм. Завдяки цій інструкції, кажу ще раз, бо дуже важко розібратися, якщо не знаєш, як воно працює. Я трохи розібрався, як він працює. Ну, ось дивіться, для того, щоб запустити, нам треба намотати пружину. Встановлюємо заводну ручку. Я вже оборот зробив, книжка пише, треба зробити 48 обертів. Тобто багатенько, але крутиться легко. Це не двигун заводити. Ну, я багато не буду накручувати, так як він холосту зараз буде працювати. Далі. Оцей вал, який йде з двигуна, він відключений, ось, він легенько крутиться. Щоб включити оцей вал, пружина у нас вже намотана, нам треба вижати зчеплення. Ось верхній рычаг відповідає за зчеплення. Ми його давимо вперед. Якщо він трохи може не включитись, трохи вал провернули і він включається. Все, бачите, зчеплення включилося. Вал вже легенько не крутиться, вже підключилась вся система оця. І далі, щоб його завести, оцей рычаг треба нажати вниз. Зараз зробимо. І закрутиться оцей вал, який запустить двигун. Дивіться. Нажимаю. Сработало. І доволі таки громко, багато намотав, але треба було трохи менше. І бачите, загорається лампочка. Там навіть стоять якісь батарейки, мабуть. Показує, що система зработала і двигун завівся. Але на цьому ще не все. Тут є система автомат. Завівся двигун. У нас вал оцей, він починає крутитись вперед. Так як двигун завівся, дивіться, вставляю і починаю крутити. Двигун працює. Двигун працює, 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 працює.
Оп! І тепер дивіться на оцей рычаг. Включається автомат. І зараз він сам його відключить. Ну, мені тут важко крутити. На оцьому набагато. Оп, все. Автомат сработав, відключив оцю всю систему со стартером і далі легенько крутиться на двох підшипниках цей вал разом з двигуном. Ось так воно працює. Зараз давайте ще намотаємо пружину трохи. Я думаю, буде достатньо. Зчеплення завели і запускаємо пружину. Вмикаємо. Я думаю, вам видно буде. Оп! І загорається індикатор. Все заробило. І далі дивіться. Зараз ми тут порахуємо з вами, через скільки обертів зрабатує автомат. І так, поїхали. Один оберт, два, три, чотири. На 4 вже починає йти. 5, 6. 6 обертів накрутила пружина, автомат сработав. Це вся система відключилася. І вал легенько крутиться. Якби можна було регулювати це все діло, то було б це взагалі добре, працювало б все на автоматі. Тобто завели, він десь обертів 30, щоб набрав і щоб вибив автомат. Було б чудово. Тоді б наматувати пружину і не довелось взагалі. Можливо, як розібрати десь щось і можна там настроїти, ну це треба розбиратись. Отакий стартер цікавий в продажі появився. Значить, дивіться, оцей рычаг, яким ми спускаємо пружину, він ніколи не включиться. Тут стоїть блокировка. Поки ми не включимо зчеплення, не опуститься вниз оцей рычажок, і тоді блокировка відкривається і рычаг працює. А так, ну, все продумано. Дивіться, я його не можу опустити. Так, давайте ще раз вам покажу. Два оберта достатньо буде. Вмикаємо зчеплення. Оп, бачите, опустило, і блокировка знялася, і тепер можна нажимати. Дивіться, ось така цікава річ. Оцей стартер. Я думаю, якщо пружина тут доволі потужна, її вистачить надовго. А це значить, що цей варіант буде набагато кращий, ніж акумулятор та електростартер. Ну це, як то кажуть, час покаже. Ну, а так доволі непогана штука. Так, ну з цим ми всім розібралися, ви подивилися, як працює. Все тут цікаво. Але так як він йде до двигунів від 15 кінських сил, а у мене мотоблок Кентавр 10 кінських сил. Я спробую в наступному відео цей стартер подружити зі своїм мотоблоком. Я не буду знімати кришку, я переварю кріплення, бо воно йде не під мій мотоблок. Зроблю, подружу його зі своїм двигуном, і потім я вам покажу відео, як він запускає мотоблок. А я думаю, у мене вийде. І подивимось, з якої потужності він його запускає. Можливо, тут і не треба накручувати 48 разів, а хватить там 20-30 разів, та й можна заводити буде. Так як 6 разів, 6 обертів вже він сам автоматом накручує. Ми трохи докручуємо і заводимо. Ну ось такий у нас стартер. Так, ну щоб лампа потухла, треба трохи намотати пружину. Все. Так що, друзі, не знаю, як вам, мені цікаво його поставити на свого мотоблока та подивитись, як він буде заводити. Чекаємо наступного відео. Ну, я за цей час щось придумаю та покажу вам, як він буде працювати вже з двигуном в парі. На цьому все. Всім дякую за увагу. Пишіть свої коментарі. До нових зустрічей, мирного неба, всім пока.